І ще у дві тисячі двадцять першому році стартував дуже цікавий проект, якому, в якому мені довелося взяти участь як інтерв'юєру і зняти інтерв'ю із її засновницею, ініціаторкою цього проекту. Тоді це було щось неймовірне і дивне. Дуже багато майстринь з багатьох куточків України вишили карту нашої держави. Тоді це було ще за більш мирних часів, до того, як ворог вступив на нашу землю і розпочав повномасштабне вторгнення. Але цей проект відновили, і сьогодні ми поговоримо про нові зібрані карти України із новою реальністю. Тож у нашій студії нині Ольга Петлюк, ініціаторка проекту Art Map Ukraine, і Наталія Стебліна, кураторка благодійної мапи. Доброго ранку.
Доброго
Доброго
Вітаємо вас.
ранку.
ранку.
Олечка, пам'ятаю, як я з вами знімала про вашу мапу, тоді вона була неймовірною. Вона тоді вже дивувала е, своєю багатогранністю, тим, що взяла величезна кількість майстринь участь, вишили кожні руками. Е, це було ще тоді. А як ви вирішили, чому зробити нові мапи?
А, ще тоді я розуміла, що мені хочеться продовження. Було важко з першим сезоном, але мені хотілося продовження. Але після початку повномасштабного вторгнення я дійсно довго не могла наважитися, тому що мені здавалося, що це не на часі. Інші пріоритети, всі роз'їхались по різним країнам, по різним куточкам України. І тому, ну, я думала, що це зараз нікому не потрібно. Коли пройшов перший місяць повномасштабного вторгнення, я вже була за кордоном, і я зрозуміла по очам дівчат, ми все одно переписувались, ми все одно дізнавались, хто де, як в них справи, тому що от завдяки першій мапі в мене з'явилися друзі по всій Україні. І це і радісно, і сумно, тому що я, ну, я хвилювалася за кожного в кожному куточку України. І я зрозуміла, що потрібен другий сезон, не так, як для мене, а так, як і для кожної учасниці, підняти дух, показати, що ми можемо. Ну і перший сезон у нас був про єдність, а саме в двадцять другому році була прям всеукраїнська єдність, показалася на весь світ, не тільки для нас.
Олю, ви сказали, перша мапа. Сьогодні ми бачимо другу мапу і бачимо третю мапу.
І третє.
Е, Наталю хочемо запитати, чому, власне, так склалося, що в продовженні проекту з'явилося їх аж дві? Вони як і схожі, так і різняться між собою, якщо детально придивитися до них.
А, так, це не було заплановано.
Просто коли Оля оголосила старт другого сезону, майже всі учасниці з першого сезону перекочували в другий. Менш ніж за добу Оля набрала сімдесят учасниць для своєї мапи. А заявки приходили, приходили, приходили ще, бо перша мапа прогреміла на всю Україну і дуже багато майстринь хотіли прийняти участь у проєкті. І Оля, ну, мені пожалілася, скажімо так, поділилася, що я не знаю, що робити, так багато заявок, і дівчата хочуть прийняти участь, а я, ну, не можу взяти більш ніж сімдесят. І я згадала випадок, коли наша перша мапа, якщо пам'ятаєте, їздила по містах України. Якраз перед повномасштабним вторгненням її презентували в Житомирі. І до дівчат підійшов луганський меценат. І він сказав: я заплачу будь-які гроші, продайте мені цю мапу, або вишийте мені нову. І він тоді був готовий заплатити двадцять дві тисячі доларів за неї. І, да,
Маленьке уточнення, він стояв перед мапою на колінах і плакав.
на колінах і плакав.
Це настільки було до мурах
Так. Але в нас тоді не було мети заробити, тому, ну, звичайно, ми мапу йому не продали. І я подумала, що, ну, якщо першу мапу були готові купити, то другу повоєнну, це, ну, я вважаю, реально історичний арт-об'єкт, який з часом буде тільки, ну, його цінність буде підвищуватись. Я вирішила, що буде багато бажаючих мати у своїй приватній колекції, або, може, держава захоче <laughs> собі десь мати таку мапу.
Часто буває, що меценати купують і передають потім музеї.
Передають, так, так. І я вирішила, чому би не зробити благодійну мапу. І я от Олі запропонувала, а давай візьмемо ще сімдесят дівчат, вишиємо другу мапу, продамо її і виручені кошти
Спрямуйте на Збройні Сили України.
спрямуємо, да, на Збройні Сили України.
Яка із них е, вишита для того, аби взяти участь, я так розумію, що в якомусь аукціоні чи в...
Ця.
Так. Ось ця, яку ми бачимо попереду.
Угу. Вони дуже схожі, ці мапи, і разом з тим дійсно вони відрізняються. Скажіть, як обиралися взагалі мотиви, які намальовані, вишиті на карті? Як працювали дівчата? Я так зрозумію, сто сорок майстринь з різних...
По сімдесят на кожну, так?
Так, сто сорок майстринь, які знаходяться в різних, я просто хочу, щоб телеглядачі зрозуміли, це сто сорок майстринь, які знаходяться в різних куточках України і світу навіть, окремо вишивали ці клаптики, і ви потім їх збирали докупи.
і світу, так.
Не домовляючись, не знаючи, хто що малює, вони окремо їх малювали. Як вони вирішували, що тут, боже, малювали, вишивали? Як вирішували, що вона настільки неймовірна, що
Ну, ескіз спочатку
Малювали, малювали
так.
малювали, ескіз.
нитками.
Та малювали нитками. Як вирішували, що саме тут буде? Як ви це все компонували? Як працювали майстрині?
А, настільки в нас кожна людина ж індивідуальна, і тому я розуміла, що в кожному фрагменті, як і в першому сезоні, ми це вже відчули, будуть фрагменти неповторні. Навіть якщо дівчата вишивали, дві дівчини в нас є у експозиційній мапі, Два фрагменти, на яких зображені маки, але це абсолютно різні маки. І я не можу сказати, що ні, не вишивай маки, тому що в нас уже є, тому що вони абсолютно різні. А, і тому...
Та й техніки вишивання різні тут видно.
О... Так, так, тому я навіть не хвилювалася, що будуть якісь повтори. Ну, там, наприклад, єдине, там, що там корабель, який тоне, у нас один. Але настільки ідей
Поки що.
Поки що так.
<laughs> поки що.
Поки що, так.
Настільки ідей багато було, і навіть інтерпретація, наприклад, у нас є два зображення церкви, але посил цих фрагментів різний.
Угу.
І в цьому суть. Тобто кожна дівчина особистість окрема, і хоч і ескізи могли десь перекликатись, вони абсолютно різні. Ми не задавали ціллю передавати конкретні зображення, тобто це було бачення конкретної людини, конкретної учасниці.
Угу.
І хоч у нас навіть сто сорок чоловік, у нас не було такого, що прям повторюється ідея, тому що це все індивідуально.
Ну, бачимо, зовсім все різне. Якщо це Маріуполь, там Азов. Якщо це Вінниця, це літак, який стоїть біля е, Дому офіцерів, де була трагедія. Якщо це Київ, то це обличчя президента, яке було раніше, яке зараз. Воно все відтворює і переживання, і біль, і нескореність. Бачимо дулю в сторону росіян, і пташку із джавеліном. Ну, ну.
Тут можна годинами стояти, знаєте, з лупою роздивлятися всі ці настільки дрібні і вправно виконані деталі. Ну, я чесно чув про вашу мапу першу, я бачив наші сюжети, і не лише наші про цю мапу, але коли подивився ось так на власні очі, з відстані в метр ближче, перехоплює подих. Я, я, для мене це якась вища математика. Я не розумію, як можна ось ці сімдесят різних бачень, сімдесят різних стилів вишивання, сімдесят різних е, рук, ну не сімдесят, <laughs> двома вишивав, да?
сто сорок на два, двісті
сто сорок.
двісті вісімдесят, так.
вісімдесят.
Зібрати в ось такий органічний, єдиний, е, ну, ідеальний, як на мене, малюнок. Розкажіть, як ви ось добивалися ось цієї синергії в кольорах, у усьому? А як обирали кольора ниток? Ну, і інші, ось такі технічні
До речі, теж, це ж всі різні, але бачу, вони не відрізняються один від одного.
Так, у нас,
Вони...
бісеру і інших елементів, які використані під час вишивання.
в нас були, як і в першому сезоні, ми у другий сезон перенесли а, тему а, інформаційного листка. Тобто у дівчини, кожної учасниці, роздрукований її фрагмент, тобто як він виглядає, чіткі лінії, щоб потім, коли ми при зшиванні з Наталею могли зшити все чітко, щоб кордон був чіткий, ніяких там вправо-вліво.
Угу. Тобто насамперед ви розбили ось цю карту на
Так.
Ну, квадратики.
фрагментики, на квадратики.
Це в кожний був квадратик,
Ось.
Так, так, ми розбили на квадрати, І далі в нас також було уточнення базових кольорів.
так? Угу.
У нас було чотири кольори. Наш, ну, такий якби слоган цього сезону – мінімум кольору, максимум змісту. Тому ми обрали саме чотири кольори: червоний, чорний і жовто-блакитний. І е, базово підібрали нитки у фірми ниток, яка є повсюди, є і за кордоном, і в Україні, mm-hmm. щоб дівчата могли, тому що багато хто, ну, тікав без речей, тобто е, головне взяти сім'ю і
А які там
Зрозуміло.
документи
нитки?
Які там нитки?
в кращому випадку, які там нитки, так. І тому е, з цієї точки зору, е, я коли придумувала дизайн, я вирішила, що має бути мінімум кольору для того, щоб їм було легше знайти матеріали по місці.
Ну і відтінками, щоб не відрізнялися, тому що відтінків блакитного, синього і жовтого дуже багато.
Так, так.
Ну і зрештою червоного з чорним.
Абсолютно вірно. Так, так. У нас навіть був один фрагмент, що його вишили іншим кольором нитки, і дівчинка перешивала.
Мгм.
Ну, тому що, тому що він був прям синій.
Ага, тобто навіть це, це дуже копітка робота.
Це песик патрон,
Угу.
Угу.
він прям був синього кольору, тому що в дівчини не було змоги купити інші нитки, але потім ми її надіслали. Тобто в нас навіть така синергія була обміну матеріалами, в кого було більше, вони надсилали ці матеріали тим, в кого не, не вистачало.
Цікаво, от якщо ем, цю карту робило так багато людей, які міста долучилися, які країни долучилися до цієї мапи?
Треба от прям прописати, певно, що всі обласні центри і області України для того, щоб дізнатися, чи є всі.
Ага. Точно є? Ага.
Тому що є точно Крим, є Луганськ, є Донецьк, ну і всі центральні і західні області також всі є. Ну, може, ну я не знаю, може, мені здається, мені та, так теж здається, ну
Я думаю, що на, на обидві мапи в нас всі області.
А як ті, хто за кордоном були, вони як надсилали вам їх?
просто я не проводила. А, у нас в основному ті, хто були за кордоном, вони вишивали саме експозиційну мапу, тому що я була за кордоном також, і їм було зручніше надіслати мені.
М? Ага.
Але якщо були вони в Україні, вони надсилали фрагменти моєму чоловіку, і вже він мені передавав посилку. Тобто це було теж такий якби цілий процес. І навіть у нас є фрагменти, які відправлялися з окупованих територій.
Так.
Звідки, якщо не секрет?
Так, і що в мене, що у Наталі.
Е, у мене є фрагмент з Олешок.
Це цілі спецоперації, напевно, проводились.
Дівчинка вишивала шматочок Криму. І е, ми цей фрагмент отримали останнім, бо вона не знала, як його передати.
Це там він?
Так, так, там.
Так, це Олешки
Олешки, Херсонська
Херсонська – це
Херсонська область.
область.
Це ті, які
лівобережна.
Зараз затоплено.
дуже постраждали від
Так,
Які зараз так.
затоплень.
це моє рідне місто.
Ваше рідне місто.
І вона передавала через волонтерів об'їзними шляхами, і він їхав майже півтора місяці до мене.
І, зрештою, дістався і став однією із однією частинкою цієї великої колосальної роботи.
Дістався.
На завершення бесіди, Наталю, ще скажіть, будь ласка, ще раз, е, заакцентуйте увагу на тому, яка доля однієї мапи і іншої. Е, і де, власне, бажаючі зможуть експозиційну, як ви її називаєте, побачити.
Експозиційну мапу ми залишимо в колекції нашого проєкту. Я взагалі мрію, що років через десять <laughs> ми в якомусь музеї, може в галереї Вінниці, вивісимо всі, скільки на, на той момент буде дев'ять мап, і вони будуть різні, і вони будуть всі красиві, яскраві, і ми зможемо ними милуватися.
Експонати.
А благодійну мапу ми плануємо продати на аукціоні чи розіграти у всеукраїнську лотерею. Ми ще не знаємо. Ми, ми зараз це питання вирішуємо.
Яка мінімальна ставка?
І зі...
Вже думали про те, якщо буде в аукціоні брати участь?
Так, ми для себе визначили, що мінімальна ставка мільйон гривень.
Тобто з мільйона стартуємо і потім додаємо.
Так, так, так. Це найнижча планка, яку ми е,
Найнижче.
Я, ну, я...
Ну, ці вироби безцінні насправді.
собі розуміємо.
Насправді вони безцінні, це видно по них. Я не можу відірвати погляду, роздивляюся весь час.
Е, навіть ми, сидячи за рамами, зшиваючи мапи десять, на протязі десяти місяців, ми все одно досконально кожен можемо, а це я не пам-, а це я не бачила, а це, ну, тобто все одно хочу роз-, так, так, кожен раз.
Кожен раз щось нове знаходиш для себе, якийсь новий
А також хочу уточнити, що е, всі бажаючі, хто у Вінниці, вони зможуть побачити мапи е, вже зовсім скоро. Буде офіційна виставка і презентація е, з першого липня і до одинадцятого липня всі бажаючі зможуть в галереї двадцять першого століття, яка знаходиться на вулиці Артинова, дванадцять А, прийти і побачити не тільки ці дві мапи, а й першу. Тобто буде такий, якби, зустріч всіх мап.
Три мапи України.
колаж.
Так.
Друзі, ну я думаю, що вам варто це побачити сто відсотків. Це просто <laughs> це неймовірна краса.
Наживо, на власні очі, та?
Ну а ті, хто має можливість і має якийсь там зайвий мільйончик <laughs> гривень, то я...
А чому це тільки обмежується мільйоном? З мільйона стартуємо, а там плюс сто, плюс п'ятсот.
Ну хоча б, хоча б. Ну тоді десять, двадцять, тридцять мільйончиків гривень.
Та й до мільйона доларів треба дійти.
Обов'язково долучайтеся, тим більше, якщо ви знаєте людей, які теж хотіли би отримати таку неймовірну красу, адже дуже для благої місії це все робиться, тим більше, що тут зібрана душа, душа українок, які пережили всі ті часи, як і разом і ми. І ми нагадаємо, що в нашій студії була Ольга Петлюк, ініціаторка проєкту Art Map Ukraine, і Наталія Стебліна, кураторка благодійної мапи. Ми бажаємо вам, щоб ваше натхнення на користь України не згасало.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам за цю кропітку, незвичайну роботу. Бажаємо вам натхнення в майбутньому, щоб якомога менше кололи ваші пальчики, <laughs> тому що ну, це щось неймовірне.
Дякую.
Тут слів важко дібрати. Тому ми, я не знаю, треба зупиняти ефір, просто <laughs> роздивлятися ці мапи.